Фарбують губи, підкреслюють погляд та обирають образи. Чотири підопічні Вінницького терцентру готуються до весняної фотосесії у квітах. Аби перевтілення було вдалим, пані почали підготовку завчасно.
Вони вже мають кучері, да, технічно підготували вже волосся, хто вже прийшов з помадою, ну вони молодці. Хтось якусь біжутерію взяв, вони вже просто собі уявно мають якийсь образ.
Для деяких відвідувачок підготовка до професійної фотосесії – незвичний, новий, але цікавий досвід.
Спочатку катались на велосипедах, займалися фізичними вправами. А зараз мене запросили на «Жінка весна». Супер дівчатам, дякую, майстриням. Велике дякую, дуже файно. Все гарно. Прийду додому, не впізнають.
Інші ж, навпаки, вже давно звикли до світла софітів і камер. Пані Анастасія полюбляє готуватись до зйомок, позувати перед камерою, а потім насолоджуватись результатом.
Я приймала участь в пані шістдесят плюс у двадцять першому році. Робили нам зачіс-, зачіски і фарбували лице. Ми були дуже гарні, ми себе навіть не впізнали, які ми можемо бути на самому ділі, якщо за собою слідкувати і хотіти бути красивою.
Фотосесії для підопічних терцентру вже стали своєрідною традицією.
Восени у нас відбулася фотосесія «Жінка віку осені». Ми також мали зйомки на дворі, на осінньому листі. А тепер ми продовжуємо вже цю традицію. І сьогодні у нас жінка з весною в душі. Намагаємось от зробити для них усе, щоб вони почувались більш впевненіше в собі, відкривались, приходили до нас.
Красуні, зрештою, обрали ніжні образи, які вдало підкреслили легкий настрій. Моделі гармонійно виглядали на весняних світлинах. Натхнені своєю красою пані з посмішками на обличчях позували перед фотографом. Такими фотосесіями у терцентрі прагнуть надихнути жінок поважного віку, допомогти їм розгледіти в собі красу і спонукати частіше тішити себе приємними дрібницями.